Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. І весь цей збір визнає, що не мечем і списом Господь дає перемогу, що війна йому належить і що він вас видав нам у руки. Війна належить Богові. Чому війна належить Богові? Чому все ж таки оцей вислів такий важливий є сьогодні для кожного з нас зрозуміти? Бо війна триває до того часу, поки людина воює сама з собою. Те, що ми бачимо, оці війни, які є у світі, оцю всю зброю, яка виготовляється, яка застосовується, всі ці теракти, які робляться, вони є наслідком того, що якась людина переживає війну в самому собі. Зрештою, не тисячі ж людей раптом зразу сказали одночасно: все, давайте йдемо і когось будемо вбивати, йдемо і кудись будемо до когось воювати. Війну починає одна єдина людина, яка цю війну виношує в своїх задумах. І тоді вона підбурює інших людей до цієї війни. Але чому ця війна стається в житті цієї людини? Чому людина хоче воювати? Тому що людина не має миру з самою собою. Тому що людина переживає цю війну в своєму серці, в своєму душі. Людина воює сама з собою. І вона розуміє, що перемога в цій війні – це визнати Бога. Війна є в житті людини тоді, коли людина живе без Бога, коли людина не має оцієї єдності з живим Богом. Сьогодні, до речі, на Євангелії, на літургії, яку ми читали, там це Євангеліє від Матея, де Христос говорить про ознаки кінця світу. Тобто Він попереджає людей про цей кінець світу. І Він говорить про те, що при кінці світу буде багато різних катаклізмів, постануть багато різних таких свідків, лжесвідків, пророків, які будуть говорити, що вони Месія, вони спасуть весь світ.
Але насправді вони будуть сіяти розбрат, тому що той, хто не буде йому поклонятися, він буде знищений. І оці всі лжепророки, вони будуть прагнути тільки одного, щоб їм поклонялись. І от каже Христос, що прихід Сина Чоловічого, тобто його другий прихід на землю, буде дуже неочікуваний. Ніхто не зможе зрозуміти і побачити, що Христос прийшов це. А щоб пересвідчити, що дійсно Він вже є, то буде знак даний на небі. Знак Сина Чоловічого, цим знаком є хрест. Коли людина буде бачити хрест в небі, вона буде побачити, зрозуміє, тобто має повірити. А людина зможе побачити хрест, тобто знак Сина Божого, Сина Чоловічого, який нас рятує тільки тоді, коли вона вірить, коли вона є в єдності з Богом, коли вона знає, що цей хрест, насправді хрест є тоді, коли людина вміє любити. Хрест не є тяжкістю, хрест не є якоюсь, не знаю, приниженням для того, хто вміє любити. Бо для такої людини хрест – ознака любові. Чому? Бо на ній, на хресті помер Ісус. Помер заради всіх нас. І от тому ми, християни, дійсно ті, хто вірить в Бога, носячи хрестик на грудях, ми носимо знак любові. Ми носимо знак, який дозволяє мені примиритися з самим собою. І цей хрестик носити не просто так треба, тому що багато носять. Але чи кожен розуміє, що він має робити? Тому що він має жити так, як жив Христос. Я неодноразово цитував слова однієї пісні і повторюся ще раз, що якщо ти хочеш бути так, як Бог, то маєш так, як Бог, любити і вмерти. Тобто людина, яка себе робить Богом, має так любити, як Бог, безмежно всіх. І готова бути віддати своє життя за тих, кого любить. Але чи дійсно людина це може зробити? Так от, повертаючись до початку нашого молитви, до нашого розважання щодо війни. Сьогодні отримав відповідь, доки буде тривати війна. До того моменту, поки людина буде воювати сама собою. До того моменту, поки людина не визнає свої гріхи.
І допоки та людина, яка розпочала цю війну, не покається, допоки та людина не знайде примирення з самим собою, війна буде тривати. Можливо, не в Україні вже. Україна переможе однозначно, вижене ворога з свого дому. Але оскільки ця людина, яка розпочала цю війну, вона не має спокою, вона переповнена оцією злостю на весь світ, злостю на самого себе. Тобто всередині цієї людини є війна, і вона цю війну хоче викинути на інших. Тож війна триває до того моменту, поки ця людина не примириться з Богом. Війна кожного з нас буде до того моменту, поки ми не примиримося з самим собою. Наші хлопці, військові, які повертаються з війни, які вже в силу поранень, в силу контузій не можуть воювати, а навіть ті, які просто приходять у відпустку відпочити, вони ж не можуть бути в спокої. Вони далі воюють. Воюють в своїй голові, в своєму серці, бо там їхні побратими. Хтось з їхніх побратимів загинув, а він вижив і не може це пережити. І от кожен військовий, який живе цією війною в голові, далі воює, далі зі зброєю в руках, далі не може простити самому собі, що він живий, то ця війна буде йти разом з ним. Саме тому війна належить Богові. Бо коли ми з цією війною, яку переживаємо в своєму житті, приходимо до Бога і йому кажемо: ось моя війна, ось мій неспокій, ось моя тривога. Будь зі мною, дай сили подолати мою тривогу. Дай сили мені примиритися з самим собою. Бо саме примирення з самим собою – це і є перемога. І от тому ми маємо обов'язок молитися, щоби перемагати самого себе, щоби перемагати цю війну в своїх мозгах, щоби перемогти цю війну в серці тої людини, яка хоче воювати, щоби перемогти війну в розумі наших хлопців, щоби вони, повертаючись додому, не воювали, а були в мирі і в спокої.
Війна належить Богові. Війна завершується тоді, коли ми примиряємося самим з собою. Коли ми приходимо до Бога і віддаємо цю війну в Його руки, а Він тоді нас оздоровляє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебувають в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти, Господи, нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12 годині, 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитву. Також при нагоді хочу сказати, що завтра, в суботу, 19 серпня, ми святкуємо свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. І в нашому храмі на 9 годину буде служитися Божественна літургія. І також зразу хочу закликати всіх до того, щоб не вітали себе з язичницьким святом.
У нас є один Спас – це Ісус Христос. Немає ні яблучного спасу, ні горіхового, ні медового спасу. Яблука нас не спасають, хіба що від голоду. Тому вітаємо себе зі святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. А всіх при нагоді чекаю завтра на 9 годину в нашому храмі на Божественній літургії. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.